Добрий день, мої любі малята! Сьогодні я вам пропоную зробити аплікацію, але незвичну, з використанням природного матеріалу. Нам потрібне буде, е, нам потрібен буде горішок, нам потрібне буде насіння гарбуза, пензлик, фарби, клей, вата та білий аркуш паперу і водичка для фарб. Робити ми з вами будемо ось таке сонечко. Зверніть увагу, воно круглої форми, красного кольору та має чорненькі, десь тут ось чорненькі цяточка. Сонечко ми можемо з вами е, подивитися і побачити на травичці та на листочках. Напевне, ви коли були на прогулянках, ви бачили і спостерігали за сонечком. А сьогодні давайте зробимо аплікацію сонечка. Нам потрібна буде спочатку половинка горішка. Ось половинка. Ми її будемо наклеювати ось так на аркуш. У мене вже є пофарбована половинка горішка, це щоб нам прискорити роботу. Ми її наклеїмо. Ось так макаємо пензлик у клей та приклеїмо знизу листочка наше сонечко. Коли ви приклеїте звичайне, давайте я друге зроблю, щоб ви побачили, як. Ось, давайте в нас буде два сонечка. Приклеїла. Тепер я беру червону фарбу та фарбую наш горішок. Ось таким чином. Але робити це дуже охайно, щоб в нас фарба не розтікалася на аркуш. Ось так. Ось у нас вийшло кругленьке сонечко. І треба дати час, щоб фарба підсохла. Тим часом ми з вами угорі намалюємо хмарку. Хмарку ви вмієте малювати. Робимо олівчиком лінію та домальовуємо ось таку хмаринку. Для того, щоб у нас вийшла дійсно красива хмаринка, ми її зафарбуємо клеєм.
Ось так. Зафарбували. Взяли шматочок ватки невеличкий, ось так розпушили в ручках та приклали на нашу хмаринку. Ось таким чином. Бачите, в нас виходить наче справжня хмарка, яка літа по небу. Ось, дивіться, бачите? В нас вийшла така хмаринка. А тепер давайте зробимо з неї краплинки дощика. Беремо насіння гарбуза, клей і приклеюємо їх ось так із хмаринки. Наче крапельки дощика, які в нас капають на землю та на божих корівок. Ось, скільки забажаєте, може бути рясний дощик, тоді ви клеїте багато насіннячка. А може бути мілкий дощик, тоді нам достатньо буде небагато насіннячка. Ось. Для того, щоб це насіння було дійсно схоже на дощик, ми його з вами пофарбуємо у синій колір. Зараз. Ось так. Обережно, а то, бачите, воно може з'їжджати. Почекайте трішечки, поки клей ваш висохне. Ось у нас такі краплинки вийшли. Тепер давайте повернемось до сонечка. Чого не вистачає нашому сонечку? Правильно, чорних цяточок. Макаємо пензлик у фарбу і ось так краплинками ставимо чорні цяточка. Та намалюємо ось так головку для сонечка. А тепер чого нам не вистачає на нашій аплікації? Дивіться, небо є, краплинки є, сонечка в нас є. Чого не вистачає? Правильно, зеленого листочка або травички, по якому повзають наші сонечка. Беремо пензлик, зелену фарбу і травичку дуже просто нам намалювати. Ось такими, ледь торкаючись, штрихами.
Ось, бачите? А тут можна зробити довгенькі, наче сонечка вже заповзли на наші травинки. Ось, бачите, вийшла в нас і травичка, і сонечка. Діти, ось це сонечко в нас трішечки підсохне, і тут намалюємо теж краплинки, бо якщо на фарбі намалювати, то фарба збіжиться і буде не дуже красиво. Ось, бачите, яка аплікація в нас вийшла. Спробуйте самостійно зробити таку ж саму та пришліть мені. Я дуже буду чекати від вас ваших робіт. До побачення!